Всім доброго ранку. Я цей ранок починаю зі сніданку. Тут у мене яєчня із салатиком, <laughs> мій сирничок із сметанкою і фруктовим десертом, і кавуська. Так що, хто буде їсти, бажаємо вам смачного. Ще поки готую їсти собі і Тьомику, йому зараз теж буду готувати, щоб він їв разом зі мною, будемо разом їсти. В мене, правда, себе вичихає, але нічого. Ще Тьомику їсти ще приготую, будемо разом снідати, да, синок? Тьом? Привіт! <laughs> Мені прийшло замовлення з MAKE UP. Як думаєте, чому воно в пакеті такому? Пакет, здається, не по розміру взагалі. А у нас просто дощ сьогодні вночі був і сильний вітер. <laughs> Тому кур'єр вирішив, щоб не намочилось, і приніс в такому пакеті. І приніс, до речі, дуже-дуже рано. Так, у нас є така кур'єрська служба, яка приносить посилки до шостої години ранку. От гості у мене виходить о шостій. Виходить вчора, а вже посилка лежить. Сьогодні виходить, а вже посилка лежить. Я не знаю, котрі вони починають працювати, якщо до шостої вже тут товар лежить, посилки вже лежать під дверима. І це було неодноразово так, що ти виходиш, а там вже щось є. Мені здається, ще не було такого, що вони пізно привозили. Може було, але я не пам'ятаю. Але все одно дуже прикольно, тому зараз буду робити розпаковочку з MAKE UP. Так, дівчатка, я вже зробила розпаковку із мейкапом для тіктоку і хочу показати також вам. Взяла отакий от, отаку от туш від Maybelline Very Black. Мені вона дуже подобається. Це, мабуть, найкраща туш, якою я користувалась. Також взяла олівчик, фломастер, точніше, підводка від компанії Rimmel. У нас таким тоненьким-тоненьким кінчиком, що дозволяє фарбувати, малювати. Досить такі, сподіваюсь, буде видно, тоненькі лінії. Ого, тоненька. Ну, в общем, можна зробити і тоненько <laughs> за рахунок її кінчика. А, да. Зараз якраз витру, яка у мене серветка тут є. Також взяла, дуже багато читала відгуків, бачила рекомендації від е, компанії Purito. Сподіваюсь, видно. бі бі крем, двадцять перший номер саме. Я ним не користувалась, але багато є рекомендацій. Це корейська фірма. А, тому буду пробувати.
І також взяла ще крем, який також багато хто рекомендує. Baby, Baby. Не знаю, як правильно воно читається. Я не слухала. Отак от виглядає. Від акне, зволоження, антибактеріальний крем. Він не дешевий. Але я вирішила все-таки спробувати більш ефективний, скажімо так, і не дуже бюджетний крем для своєї шкіри, тому що я до косметологів не ходжу, користуюся, по суті, лише кремами або якимись сиворотками і все. Тому крем у мене був від, крем у мене був від цієї фірми, точно так, як і сиворотка була від неї. Я користувалася вже рік, в принципі, непогано. Тут тридцять мілілітрів, тут п'ятдесят мілілітрів. Мені цього вистачає не дуже довго, а тому я думаю, що цього крему мені вистачить ще на довше. Не знаю, скільки, який ефект він дасть, чи не дасть він якогось ефекту. Я сподіваюся, що все-таки дасть. І вже потім зможу вам сказати, рекомендую я цей крем чи не рекомендую. А ось, можливо, скоро ще й сонечко вийде, то потрібно ще й ес пе еф придбати. Я не знаю, як ми раніше в селі, наприклад, жили, да? Я жила в селі, я постійно працювала на огороді, і у мене, звісно, що моя шкіра піддавалася сонячному опроміненню, опроміненню цьому. І, можливо, навіть і це є причиною того, що в мене шкіра зараз не в класному стані. Тому користуйтесь ес пе еф. У нас ще друга половина дня, Тьомик уже проснувся. Правда, він спав зі мною. Чи я з ним? Ні, правильно, він зі мною. А, тому що він спав на мені, не захотів він спати сам і спав на мені. Цілу годину. Тьома, тобі не здається, що куховарити тобі ще рано, а? Чи ти хочеш смаженої картоплі на, на сковорідці посмажити, а? Да? Ти смажену картоплю хочеш? І так, в общем, Костя привіз мою посилку. А, да, сейчас вкратце покажу. А двері закрила, йому туди треба. А, що взяли? Мась, не перебивай, будь ласка. А, взяли таку Тьомі книжечку. Це щоб він вже розважався, щось учився. Тут а, фрукти. Да, треба її протерти хоча б. Та пусти його.
Не пустю.
Та зай, пусти, ми ще не їмо.
Я їм. У мене яблуко в руках.
А, взяли полоски для носу.
Дві штуки випадково взяла таку навіску на шию, але виявляється не даремно, тому що моя цепочка порвалась, поэтому тепер у мене є аж дві штучки.
Для Тьоми.
Так. А взяла, в мене є ще цей фітнес-браслет, але тут дуже така цупка, цупкий ремішок, е, ремінь. І я взяла більш такий м'якіший, ну то не суть.
Це для воспитання дитини?
Пояс. Такий от. Ну, звісно, що це не ко-, не шкіра натуральна, там всі діла. Саме головне, саме головне, саме головне. Джо!
Може, будеш робити омлети?
Це мам-, матуся буде робити для
Сирнички.
улюбленого синочка і улюбленого чоловіка а, омлетики. Омлетики або якісь а, а, млинці, да, і так далі.
Блинчики. Воно термо...
Ну да. Ну, звісно. Да. І також, і також форма силіконова для сосисок. Я буду робити сосиски нам, нам і Тьомику. Натурально будуть робити тут сосиски. Отак от. Я, я ніколи навіть подумати не могла, що буду робити натуральні сосиски, поки не з'явилась дитина. Та-да-да-да. Це потрібно було купити вже давно. Так як у нас все скрізь розкидане. Як думаєте, що це? Треба ножик. Так, хто, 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 хто скаже, що це, що це, що це? Вау! Ага. Це такий органайзер для... Ага. Коротше, це органайзер аптечка. Нарешті у нас будуть всі препарати лікарські в аптечці.
А ми вже старі. Препаратів багато.
І тут іще одяг, який я покажу з часом. Обідать ми, ну як обідать, вечерять, мабуть, вже будемо салатиком. І, а що це таке, зай?
Це курине, фу, курине, індюше філе в паніровці з сиром.
Поняли, да? Індиче філе в паніровці з сиром. Отак от. І сюди салатика, все, гарніру немає. Будемо сьогодні обідати, вечеряти саме так. Хто їсть, бажаємо смачного. Що таке? Що таке? Папа тебе тримає? Папа не пускає? Да. Да, не пускає папа. А хто це такий гарний вже покупаний? Хто? Ти такий гарний.
Чого?
О, що ти шукаєш? Що загубив?
Тоді скажи, у кого він опять виривається.
Чого ти вириваєшся? Язичок ховай, ховай.
Та ти куди?
Все, мама зараз все приготує і будемо йти спатки. Кстати, він без підгуза ж.
Ага, спасибо.
<laughs> Пожалуйста.
А чо?
Ну, щоб подихало.
Дихають не тим местом, наскільки я знаю.
Тим теж треба дихати.
Так, класно, тільки коли він мене даже виривається, я вже будь представив, що він зараз вкакається або впізяється.
Не кричи. Нічого не вхакається. Все. Я вже Тьомка вклала спать, нарешті він заснув, сподіваюся, що поспить довгенько. А мені зараз треба оце все помити. Костя готував суп. Ми повертаємось до вчорашньої теми, да? Костя готував <laughs> і мити. Ну, це нормально. А, нормальна тема. І взагалі, знаєте, от Костя мені каже, що я дуже швидко мию посуду. А мені мама завжди говорила, що я дуже медленно мию посуд. Тому я не знаю, чи то я швидше почала мити посуд, чи то я на фоні Кості <laughs> швидко мию посуд. Е, тому це таке дуже гарне питання. А ще я завтра також сама вдома, ну, як сама з Тьомою, тому що Костя завтра працює. То я попросила його хоча б поїхати завтра в магазин, мені треба фігурний ніж. За кордону ми не замовляємо, тому що з цим може бути дуже велика біда з ножами, навіть з фігурними. Тому будемо шукати вже в наших магазинах, подивимось, тому що буду переводити вже потихеньку Тьомика на кусочки, на шматочки, на БЛВ. Він дуже хоче їсти сам. От з ложечки він не дуже любить, коли його кормлять, а сам руками, ложечкою, да. Тому бажано, щоб це було не пюре. Е, і хочу приготувати на цих вихідних, в неділю, скоріше за все, бо, можливо, навіть завтра, сосиски. Спочатку спробую приготувати нам, ну, і нам, і Тьомику, тільки нам окремо, Тьомику окремо. Тому що нам буде зі сіллю, а Тьомику буде без солі.
Так що да, такі ото в мене плани. І ще хочу на цих вихідних помити квіти, привести їх до ума, подоглядати, в общем, за ними. Тому що давно не доглядала. Ай, зайчик, я бачила, там заніс ці хвойники. Походу попадали, да?
М?
Хвойники попадали, да?
М?
Да? Не повалилось.
М?
А там такий вітер був, так спонтанно, жух. вісімнадцять метрів на секунду, то, звісно, чого вони не попадали, дійсно. Да, і взяла ж отаку от штучку. Буду готувати тут омлетики всякі Тьомику вже. І ще щось вже яйце ввела, в принципі, повноцінно, ніякої алергії немає, все чудово. Тому можна тепер готувати і омлетик. А ще я розповім вам зараз прикол. Бачите, таку от штуку, це я замовила на шиї, на шию. А, їх замовила випадково два. Але виявляється, не даремно, да, коханий?
А чо коханий?
Коротше, я вже одну на шию була оцю от начепила. Тут такі, дивіться, гарні камінці. Да, вони дуже швидко темніють, але досить таки гарно виглядають, бачите. А я начепила вже на шию на шию. Тьомик щось роздивлявся і порвав оцю вірьовочку. Костя вирішив йому допомогти. І порвав повністю. Так що мінус одна. А це ще є. Це буду носити.
Ти суп пробувала?
Ні. Костя постійно хоче, щоб я куштувала суп. А я терпіть, ну не то, що терпіть, я не люблю суп. Я дуже рідко їм супи. От дуже рідко. А Костя, ну хоч попробуй, ну хоч, ну хорошо.
Переверни камеру тепер, я тобі скажу. Переверни, давай. Давай переворачуй. Я не намагаюсь напхати свою жінку супом. Мені просто приємно, коли моя кохана жінка куштує те, що я зробив оцими руками. Я хочу почути, що це, як мінімум, непогано. Особливо, якщо це суп, я розумію, що вона його не, не любить, але якщо вона скаже, що це смачненько, все, я буду довольний.
Все. Так що да. Я сьогодні ще голову не помила. До речі, не помила голову, мені така зачіска моя подобається. Як би це дивно не звучало.
Прекращай це гибле діло на голову.
Так диви, реально, прям дуже круто. Ні? І об'єм є. Ну, об'єм є за...
Це тільки сьогодні, завтра буде вже печально.
Об'єм є за, за рахунок того, що вчора я була з хвостиком, а волосся привикло, бо диби, дибки в цій стороні. І потім я зняла, і хоч якийсь об'ємчик такий, бачите, залишився. Так що лайфхак, якщо треба об'єм на день, а, а, зробіть собі отут хвостик.
А, да, лайфхак від Іри. Та да, а завтра вже треба помити. Не знаю коли, чи вийде, чи не вийде, бо в Тьоми щось такий сон. Таке. Ладно, все, я пішла мити посуд,
Ти утопленника цього достанеш или ні?
маринувати м'ясо, мити посуд. Коротше, роботи ще багато.
І суп попробуй.
Ще прання хочу закинути, ще те, що сьогодні в доставці прийшло, покажу вже завтра вам, якщо ви висохне. А, оце. Тут Тьомика там бачу просто на телефоні, на камері. Говорю, що схватиться, думаю, спи, спи, спи. <laughs> То покажу вам вже завтра. А там лише мені одна футболка не сподобалась, тому що вона коротенька. Всі інші, в принципі, сподобались. І джинси маленькі. Я хоч і взяла М-ку, але треба худнути. Але здається, мені просто вони не для мого росту.
Добре.
Чи не для моєї фігури, тому що вони коротенькі, там де дирки, вони повинні, походу, бути на колінах, а вони в мене вище колін. Е, ну ладно, все. Хочу вам подякувати за перегляд нашого влогу. Не забудьте поставити вподобайку. Мені безмежно приємно бачити, як вподобайки збільшуються, як їх стає більше, більше, більше. Це прям мотивує. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал і побачимо з вами вже в наступному влозі.